Так. Давайте цей урок, мої хороші, запишемо людям. Добре. Як ви зробите множину із das Spiel?
Die Spiel.
Ага. Die Spiele. І ми ось тут людям покажемо, що ми не встигли їм записати. Дев'ять випадків творення множини, так? Pluralbildung наша тема сьогодні. Der Schüler, die Schüler нічого ми не додаємо. Der Apfel, die Äpfel ми додали умляут. Der Hund додали е, получилися die Hunde. Der Fuchs додали умляут, закінчення е, получились лисички, Füchse. Die Bilder ми додали просто закінчення r до однини das Bild. Das Haus получилися die Häuser. Чому? Тому що над А ми поставили умляут, додали R. Die Damen получилися із die Dame з закінченням Н. Der Herr ми поставили N, получилися чоловіки die Herren, і Autos просто закінчення С, das Auto. Тепер ми тренуємося. Das Spiel ми поставили die Spiele. Der Gast, як буде? Гість.
М.
Die Gäste.
Der Gast. Правильно, пишіть die, діти, Gäste, і напишіть умляут над А.
Die
Получиться Е у вас, die Gäste. Yes?
Mhm.
Yes, of course. Так, das Kind. Що ви тут в пірамідці напишете?
Die Kinder.
Давайте я теж буду писати. Діткам ми додамо закінчення R, і получиться хто?
Kinder.
Die Kinder. Ось такі die Kinder. Я? Я. Чоловік. Як ми зробимо чоловіки?
Äh,
Поставимо над А умляут Е, получиться ме, Männer.
die Mama.
І так само R зробимо з вами. Yes? Так само зробимо R. Получиться діти, дивіться, die Männer. М?
Mhm.
В сьомому, давайте номер сім. Тітка, die Tante. Що з тіткою зробимо, щоб були тітки?
Die Tent.
Ви просто, ні, діти, ви умляут не ставте, закінчення просто н.
Die
Tante.
Tanten. Отака от.
Tanten,
Да, die Tanten. Все, Tanten. Tanten. Die Frau – жінка, а жінки як будуть? Які
Äh,
die Frau
у вас? Die Frauen. Тобто ви додали що? Закінчення N.
Wen.
Якщо у вас був один офіс, офіс das Büro, то щоб офіси получилися, це іноземне слово іншомовного походження, так, буде закінчення с Büros. Є чи нема? Так, мої хороші, першу пірамідку ми зробили. Yes, yes. Тепер, мої хороші, однина, Singular. Навпаки, треба із Plural, із множини щось відняти, щось забрати, щось, можливо, додати, щоб получилося однина. Вікна, die Fenster, а одненьке віконечко das і Переписуйте просто. Fenster, так і буде. Das Fenster, die Fenster. Так. Der Bruder. Тут треба Plural. Брат. А брати, die ви ставите і умляут додаєте.
Друзі.
Получається, бачите що? Brüder, die Brüder. Побачили?
Д.
Є таке? Дякую. А ну, давайте мені die Geschenke. Бачите, е, множина.
Е.
А що це за die Geschenke, хто знає?
Geschenk.
Подарунки. Так і є.
Зараз.
Забирайте е і робіть Geschenk із нього. Geschenk. Das Geschenk. Подарунок. Єсть? Wand. Що це за Wand? Звідки взявся? Стіна. А стіни будуть, діти, як?
М. Д.
Wände. Wände, мої хороші. А умляут і закінчення е. Єсть?
В. Д. Г.
Єсть?
Д.
Тепер. А ну хто сам хоче зробити наступне слово?
Так,
М? Ні, мої хороші, англійською не читаємо.
Ра. Рінда.
Rind. А що це таке? Хто знає?
Е.
Німецька мова. Що це таке?
М.
Угу. Яловичина. Яловичина. Я? Окей. І... А яким словничком ми користуємося з вами, якщо у нас е, потреба є? Контекст реверсу.
Д.
Контекст реверсу. Das Rind. Так. Корова це може бути і коровину. Яловичини, я не знаю, чи є така ситуація. Як ми ось die Rinde. Тобто ми з вами зробили із Rind, Rinde. Давайте з вами зробимо тепер. А, ми, а ми зробили стіну Wald.
Я зробила, але ні.
Як буде стіна?
Валь.
Wälder. Wälder.
Авельда.
Дуже добре. Саме так і є.
Вельда.
Хто знає, що таке Geige? Хто знає, що таке Geige?
Т.
Ну, ну. Скрипка. Скрипка, Geige. Єсть?
Мгм.
А якщо їх багато, ви просто, бачите, додаєте.
Гайдена.
Так і є. Die Geigen. Die Uhren, годиннички. А один годинник як буде?
Окей, э, Uhr.
Просто пишіть Uhr, дякую.
Das Studio, die Studio.
Studio с, тому що це слово іншомовного походження, діти. А тепер дивіться, зверніть увагу на наступне. Іменники, які закінчуються на ін, хто це така die Freundin?
Э, подруга.
Подружка. То яка в них буде множина? Який суфікс ми додамо? Innen буде закінчення. Die Freundinnen. Ви побачили?
Do you need the torch?
Да, поклади її туди.
Тут ні.
Ну, хай, її же не видно писати під книжечку, дякую. Nis, діти, Zeugnis. Що таке сертифікат? Ну, дякую. Zeugnis. Якщо іменник закінчується на nis, то Plural множина буде приєднувати ще одну с і закінчення е. Пишіть. Zeugnisse. Помітьте собі nisse. Зрозуміли?
Мгм.
Якщо in, множина буде innen, якщо nis, множина буде nisse. Давайте зробимо вправи. О, тут же ж цих вправ. Переходьте, будь ласка, на сторінку сто дванадцять. Die Mutter – мама. І ви тут впевнено можете поставити усюди артиклі які множини?
Mütter.
Діти, артиклі які?
А.
Die. Die, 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 die.
Die.
В цих полосочках. Множина. Поїхали. Die Mutter – мама, а мами die Mütter.
Mütter.
Молодці.
Die Mütter.
Та, єсть.
Подождите.
Чекай. Die Mütter. Тер, да?
Є.
Хлібчик das Brot, а хліби, якщо так можна сказати, хліба.
Бю. Бю.
Die Brote, діти. Немає умляута. Die Brote. Бачите, вони ж підко- підказують вам, дивіться, ось же помощь. Der Sohn і буде як? Син, сини. Ну, дивіться, підказкою користуйтеся.
Н.
Під, е, підказкою користуйтеся. У вас там дві точечки написано і буква Е. Це означає, що буде умляут.
Н.
Де? Die, зьо, не.
Зони.
Ага. Die Söhne. Получається С, О, умляут, Х, Н, Е. Зьохне. Ну, що ти зробиш? Die Söhne.
Бюха.
Так і є. Книжка одна das Buch, а багато die Bücher.
Бю. Фета.
Тато die Väter, та ти.
Фета. Бас.
Die Bas і die Bären.
Бен.
Хтось поспішає, die Bären. Ви зрозуміли принцип, я бачу, ви спішите. Добре. Та сама пісня der Bauer, множина, die. Ніхто не спішить, уже втомився, сидить в інтризі.
Е, Der Bauern.
Die.
Die.
Die, діти, це ж множина. Die, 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 die. Бачите, die.
Я пишу ді, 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 ді.
Ви пишете die до кінця? Ну, пишіть. Die, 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 усюди будуть. І тут до кінця die, і тут до кінця die, усюди буде до кінця die. Єсть?
Так. Це до кінця сторінки пишемо die. Добре, почекаємо, шановні, поки ми напишемо die.
О!
Дякую. То на чому ми зупинились? На якому слові?
Бауэр.
Der Bauer. І буде що?
Э, Бауэрин.
Дивіться, там же N написано. Die Bauern. Die Bauer. А хто це такий Bauer? Ба, У, Р пишеться. М? Як ви думаєте, хто це?
Фермер.
Фермер, дякую. Є таке діло. Чудово. Фермери. Die Bauern. Добре, дивимося. Die Lehrerin. А вчительки, значить, будуть?
Лереринен.
Такі є, це наше правило. На і, значить, буде ihnen. Die Lehrerinnen.
Нин.
Єсть?
Мессер.
Die Messer. Хто знає, що таке Messer? Ніж, ніж, яким ріжемо ковбасу і все решта, м'ясо.
Сообщение. Мясо.
Die Messer. Так само, бачите, і буде.
Такі Таге.
Ножі, die Messer. Дні, так і є. Die Tage.
Музика.
Die Musiker, бачите, пробіл, значить, переписуйте die Musiker.
Т.
Die Städte, діти, і das Schild, die Schil, да, розумашки.
Д.
Тепер робимо секцію С. Катюш, давай, бо тебе не чути. Das Haus, Хой,
Фройде. Н.
Das Haus,
Häuser читається. Die Häuser, діти.
die Häuser,
Die Tafel, кажіть множину, дошки.
die Tafel,
Лін, розумашки, далі.
а, да,
Die Tafel. Das Ohr, вухо.
Оре.
Die Ohren, пишемо, дякую.
Радіос.
Такі є die Radios. Der Fuß, стопа. Die
die,
Füße.
Füße. Десь загубила, де воно? Ось воно. Ей, потаскалась.
die Füße,
Дякую. Дівчинка, das Mädchen.
Mädchen.
Середньо.
die Mädchen,
Так і переписуйте. Дякую. Die Mädchen. Давайте далі.
Lampe.
Die Lampen. Лампи. Чудово. А тепер вчитель, хлопець.
Lehrer.
Не, нічого не змінюється, просто die. Die Lehrer.
Freundinnen.
Наше правило die Freundinnen. Die Freundin. Я?
Das Kinder.
Як це das?
Kinder.
Die.
Простите.
Die Kinder, die Kulis.
Куліс. Піца.
Хто такий Spitze? Хто пам'ятає, що це точно?
Собачка.
Не надо вже казати.
Точилка. Ну, де? Точилка. Все нормально. Я розумію, що це не актуально, але тим не менше. Не можна так.
Не надо.
Die Lie... Так. Lied, пісня.
Лідер.
Die Lieder і сертифікати.
Zeugnisse.
Die Zeugnisse. Діти, вам тут дуже допомогли, бачите, закінченнями. А тепер, мої хороші, артиклі та іменники.
А що далі не хочеш? Ой.
Як ми з вами робимо відмінювання в множині? Відмінювання в множині для усіх родів однаковісіньке. Дивіться, номінатив. А каже, як від, на яке питання відповідає називний відмінок номінатив?
Угу.
То що?
То що? Хто? Die Tische, столи. Це від хлопців. Der Tisch. Die Bücher від середнього роду, das Buch.
Угу.
І die Tafeln від дівчаток, die Tafel – дошка. Тепер дивіться, акузатив люблю, кого, що.
Кого? Що?
Знахідний відмінок. Дивіться, та сама пісня, нічого не сталося. Die Tische, die Bücher, die Tafeln. Ви бачите?
Да.
Акузатив абсолютно співпадає з номінативом. Но датів робить все, що хоче. Відігрався по повній. Як датів е, грається з питанням? Даю, кому, чекайте, даю, кому, чому.
Тишина. Комусь.
Хлопці роблять die на den. Den, Tische і мають закінчення яке?
Не.
Н. Дівчат, е, середній рід, den. Так само, дивіться, як чоловічі, den Büchern. А дівчатка den Tafeln.
Таке.
Цікаво. В датіві Plural і мають іменники закінчення н. Наприклад, die Männer, хлопці, чоловіки, даю кому den Männern. Іменники, які в номінативі Plural на н мають, в датіві ніякої енки не приєднують. Дивіться, die Tafeln було у нас тут. Навіщо там п'ятдесят вісім цих н? Не треба його тулити в вісімдесят шостий раз. Den Tafeln єсть. Eine, eine, eine не мають множини. А чому? Тому що один артикль, який позначає, має значення один, не може мати множини. Не може бути багато одних. Ну що ж, кажуть нам, змініть іменники у множині. Dekliniere die Nomen im Plural. Die Taschen. Сумки – це дівчатка, сумки. Значить, вони будуть на місці die Tafeln. Провідміняйте. Хто що? Сумки.
Die Taschen. Діти, не мовчіть. Акузатив. Бачу чи люблю кого що.
Den Bücher.
Die акузатив.
А, die Bücher.
Die Taschen. І в датіві даю кому чому. Den. Діти, не мовчіть.
Я не хочу.
Taschen. Така ситуація.
О.
Spieler.
Грати.
Die Spieler. Окейушки. Що у нас буде? Гравці. Це хлопці.
Угу.
М.
Люблю. Ні, нікого не люблю. Хто що? Die Spieler. Люблю кого, що, die, die ш...
Кота.
Spieler,
І даю кому? Den Spieler.
den Spielern,
Собачка. Собачки Hunde. Це ж хлопці. Hunde. Люблю кого що? Хун.
Hundes,
Ну, чекайте, який же ж Hundes? Це ж не іноземне слово.
а,
Hunde та й все. І даю кому чому кісточку собачкам. Hunden. Зрозуміло?
Hunden.
Die Geschwister множина. Die Geschwister, акузатив. Die Geschwister і den Geschwistern. Сім'я, сім'ї. Die Familien, акузатив die Familien і датів der Familien. Я? А тут що робиться, діти? З дітьми. Kinder. Нічого не змінюється в акузативі, ми вже звикли. Kinder. Бачите, він такий миролюбивий цей акузатив, він ніколи не робить ситуацію.
Да.
Ну тут у нас Kinder. Не. Бачите, яка ситуація? Ось таке. Ну що ж, мої хороші, вправа один. Додайте іменники в множині. Які слова ви не знаєте з боксу? Повинні знати всі, але може якісь не знаєте, то ми зараз розберемо.
Мгм. Мгм.
Всі знаєте.
Шулер. А, це, це школярі були.
Що, я не бачу, де ти. А, Schülerin, школярка, бачите, суфікс «ін», це жіночий рід.
I, I want.
Wand – стіна.
Не
То щойно ж розбирали діти Wand цю.
В.
Ну, от бачите. Все, поїхали.
Д.
Фібікс мають четверо дітей.
М.
Двоє, напевне, хлопчиків і двоє дівчаток.
Дівчата.
Як ви це скажете, діти?
Два.
Zwei. Візьміть.
Ді.
Ні-ні-ні-ні-ні. Zwei – це числівник, і він не пропустить перед собою, після, вірніше себе, іме, господи, артикль. Не треба ein, eine, це die, не треба нічого. Ю, візьміть хлопця. Jung, і додайте закінчення н, і це буде множина від нього.
Джун.
Jungen. А дівчатка будуть, пишіть Jungen, а дівчатка будуть Mädchen, пишіть.
Ага. Mädchen. Mädchen.
Ні-ні-ні-ні, воно незмінне.
Ладно.
Zwei Mädchen і все. Це ж із-за того нам і давали оці вправи попереду. Ось Mädchen, das Mädchen, бачите, пробіл був.
Мгм.
Mädchen, die Mädchen.
Мгм.
Щоб ми запам'ятали. Хто хоче почитати друге? Das Baby.
Von Frau Gruber ist erst zehn
М.
днів. десять днів старості.
Tag.
Так, один день, а дні та, як ми з вами робили, що приєднували до Tag? Хто пам'ятає?
Äh, Tagen.
Tage, без н, Tage.
Tage.
Просто Tage, діти. Єсть? Угу. Наступне. Ein
Einzelne hat vier
Одна кімната має чотири кого що? Піддивляйтеся. Напевне, стіни.
Стільці.
Стіни, там же Wand. Як буде стіни?
А, Ван.
Що ми щойно робили вправі? Ми доєднували умляут і ставили закінчення е.
Манде. Венде.
Wände. І ми напишемо Ein Zimmer hat vier Wände.
Це може бути п'ять?
То скільки хоче, стільки і робить. Memory, Monopoly and Domino sind є чим?
Шпіля.
Іграми, правильно. Spiele, закінчення е, Spiele, єсть.
Угу.
Іноземне слово таксі. В Афінах е, їздять багато таксі.
Так.
Ви пишете закінчення яке іноземних слів? Autos, Hotels. І тут так само Taxis.
Таксі.
Єсть. Так, мої хороші.
Tobias bekommt viele
Отримує багато чого.
Geschenke
Geschenke. Закінчення просто е, діти, давайте трошки запам'ятовувати. Geschenke. Угу.
zum Geburtstag.
Zum Geburtstag есть. Wien, Salzburg und Graz sind угу, міста. Ми з вами читали про Österreich.
Mhm.
Städte.
Т.
Ви пишете Stadt, місто, пам'ятаєте, як пишеться? Ставите умляут над А і закінчення Е.
Т. Т. Т.
Städte.
Т.
Я. Тепер загубилась я. Marie hat heute fünf. Сьогодні у Марії п'ять що?
Книжок.
Книжок, діти. Берете книжечку Buch, ставите умляут над Ü, Ü, получається, бю, і ставите суфікс R, Bücher.
Bücher.
Єсть?
Да.
In der Tasche, в сумочці. Евелін und Ліза sind, sind хто? Однокласниці, так, школярки, якщо точніше. Schüleri. А ну пригадуйте, in, що притягує в множині. Суфікс нен, діти.
Н.
Н, вірніше.
Schülerinnen.
Schülerinnen. І подвоєння н буде.
Сейчас.
Передостанньої. Не останньої, а передостанньої.
Schülerinnen.
Schülerinnen. Да? Повага до мови. Є. Бах і Моцарт були ким?
Музикантами. Воно незмінне. Музика. Musiker. І на тому все, мої хороші. Музика. Єсть?
Да.
Так, ви вже трошки втомилися. Ми вже завершуємо сьогоднішній урок. Unterstreiche. Простенька вправа для вас. Підкресліть іменники в множині і напишіть потім в номінативі єдиного числа однини. Патриція ist mit Freundinnen im Kino. Патріція із подружкою в кіно. Подружками. А ви скажіть, що з однією? Одна подружка як буде? Eine Freundin.
Freundinnen.
Eine Freundin. Вам уже написали, діти, одна подружка. Забирайте закінчення нен і получається in просто. Eine Freundin. Ану, знайдіть множину в Б. Kennst du die Brüder?
Б.
А ось вона. Де множина в реченні Б? Де? А вам підкреслили, бачите? Ти.
Die Bruder.
Брат. Один. Один, як ви скажете, брат? А вам уже написали. Der Bruder.
Brüder.
Побачили?
Mhm.
Наступне речення. Legt die Messer auf den Tisch, bitte. Де тут багато множина? Де багато?
Messer.
Зробіть один месо, щоб був. Як буде?
Mess.
Артикль який? Це воно.
Der.
Ніж це воно.
Das.
Das і незмінний Messer, так і ви її переписуєте. Messer. Das Messer. Єсть?
Mhm.
Так. Давайте мені, мої хороші, де? Schlagt bitte die Bücher auf. Що це таке? Де, де множина? Де? Де іменник? Шукайте. Хто що, кого чого, ким чим, на кому на що.
Bücher.
Die Bücher, а є одна книжечка, як буде?
Buch. Buch.
Buch, а який артикль? Це середній, чоловічий чи жіночий рід?
Das Buch.
Середні діти, das Buch, так і є. Так, habt ihr Kulis, бачите, die тут не стоїть, Kulis.
Kuli. Kuli.
І вам необхідно просто написати одна ручка, ein Kuli.
Ey.
Якщо у вас немає die попереду, ви ставите неозначений артикль.
Mhm.
Поїхали далі. Еф ка, де множина у вас тут шукайте? Де?
Den Schwestern.
А одна сестричка як буде?
Schwester.
А який артикль у неї?
Äh, die.
Die Schwester, розумашки. Так, є die Schwester. Г. Де множина?
Äh, äh, Stühle.
Де? Stühle, стільці, а один стілець?
Stuhl.
Так і кажіть, один. Ein Stuhl. Немає умляу там в нього нічого. Ein Stuhl.
Stuhl.
Так, сертифікати. Де ж у нас в літері Х? О, Zeugnisse.
Zeugnis.
Ах ти ж Боже. А як буде?
Zeugnis.
Zeugnis, правильно, свидетельство, да, сертифікат. Ein Zeugnis. Есть успіх. Давайте і подивимося. А що ж тут в І, де множина?
Bü
М, Діти, не робіть умляут там, де його нема.
Бус.
Busse. Один автобус як буде?
Бус.
І хто це? Хлопчик, дівчинка чи середній літ? Це хлопець. Der Bus, це він співпадає з українською мовою, да? Der Bus є успіх. І останнє. Де?
Лере.
Угу.
Такие остаются. Лере.
А навіщо вам той? То тут der стоїть, це хлопець, він один. Він не потрібен вам. Дивіться на множину. Den Schülern.
Шулер.
А як один буде?
Шулер.
Діти, один.
Шулер.
Це ж хлопець, бачите, den написано.
Шулер.
Der Schüler. Написано den Schüler. Так, der Schüler, есть. Що ще тут? Was hat Lena? Що має Лена?
Э,
Лена hat чотири чого, діти? Шукайте. Чотири чого в неї на столику?
э, Так, vier.
Ану, скажіть точилок, гострилок.
Spitze.
Шпіца, дякую.
Ще.
Шпіца. С П пишеться.
Да, я знаю.
І знаю, добре.
Zwei Пупы.
Puppen, закінчення не ляльки.
Э, а что такое vier?
Багато. Багато чого?
Одежда.
Футболок, англійське слово t-shirt, переписуємо так, як воно є. І даємо йому закінчення, звісно. Якщо це англійське запозичене. С t-shirts.
T-shirt.
Viele t-shirts.
Тише.
Yes. Zwei що? Дві ручки, напевне.
Да, ручка.
Kulis.
Улис.
Якщо скорочення, теж закінчення с.
Э, ф-
П'ять олівців, Bleistifte.
Олівців.
Хто пам'ятає, як пишеться Blei правильно?
Б.
Б, Л, Е, І. Чотири літери.
Бла.
Blei, Stifte. Угу.
Э, drei Buch.
Ну, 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 Buch. Що це? Три книжка.
Bücher.
Bücher, да, Bücher.
Bücher.
Так.
Zwei картинок.
Біль. Ми робили картинки. Одна Bild, а багато Bilder. Bilder.
Бі,
Bilder. Я? Так, мої хороші.
zwei.
І два м'яча.
Е, а як буде?
Ball, ball англійський так само. Тільки з умляутом Bälle.
Баль. Белле.
Bälle. Все, мої діти, дякую за роботу. Ми з вами на наступному занятті будемо розглядати Possessivartikel і Nominativ. А сьогодні ви вже відпочивайте, бо і так багато. Намучила вас. Все, мої золоті. До четверга на англійській побачимося. Пока-пока.
Goodbye.
Катюша, до зустрічі. Goodbye, my dear. Bye.